Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Німецькі оглядини. Український прем'єр шукає підтримку в Берліні. Саміт Є С. Перша зустріч лідерів Євросоюзу після політичного землетрусу через Brexit. Конституції України двадцять років, що знову хочуть змінити в основному законі. Тема Brexit продовжує домінувати в європейській політиці. Не вельми вдалий час для відвідин Німеччини. Тим не менше, перший символічний візит українського прем'єр-міністра Володимира Гройсмана до Європи відбувся за планом. На зустрічах у Берліні глава уряду шукав підтримки німців. Чи вдалося йому отримати кредит довіри в Берліні?
Оркестр і червона доріжка. Так за звичним протоколом у Берліні зустрічають прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана у його першій робочій поїздці до Європи. Звичним є й питання, якими закидують нового прем'єра під час зустрічі з німецькими експертами та політиками. Корупція, повільність реформ, війна на сході України. Прем'єр запевняє аудиторію, багато що вже зроблено, але німці хочуть фактів.
Ich denke, er muss konkret und nicht nur in Absichtserklärungen, sondern konkret deutlich machen, was er ändern will, was er anders machen will und was jetzt die Agenda der ukrainischen Regierung.
Гадаю, він повинен не абстрактно, а конкретно сказати, що саме і як збирається змінити, який план українського уряду на наступні два-три роки, зокрема в галузі економіки та реформ.
Натомість прем'єр у відповідь наступає на мозолі європейців і нагадує про чутки, які блукають коридорами інституцій Є С. Перше про бажання деяких країн послабити санкції проти Росії. Цього не можна робити, каже Гройсман, адже агресор ще не відступив. Друге – про втому Євросоюзу від України.
Деколи я чую про те, що від України є втома. Але я зразу запитую своїх співрозмовників, невже ви вважаєте, що втома є від України, а можливо від Росії, яка використовує свою військову міць для того, щоб примушувати нас робити вибір під тиском?
Є не втома, а бажання відновити економічне і політичне співробітництво з Росією, що має велике значення для Німеччини, зізнаються німецькі експерти. Саме тому, на їх думку, Україна має переконати, що вона варта того, щоб Захід за неї боровся. А для цього новий прем'єр мусить насамперед покласти край корупції та олігархії.
Ein großes Problem, die immense soziale Ungerechtigkeit in der Ukraine.
Досі великою проблемою в Україні є разюча соціальна несправедливість. Є просто неймовірно багаті олігархи і люди, які напряму від них залежать.
Wir sehen noch nicht genau, wie die aufgebrochen werden kann.
Зберігати підтримку Європи новому прем'єру буде важче, ніж попередньому, кажуть німецькі експерти. Адже у Є С додалося власних криз – Brexit, єдність Є С, біженці тощо. Тому все залежить, наскільки швидко і успішно новий український уряд запровадить реформи і переконає Брюссель у своїй дієздатності.
До призначення керівником уряду Володимир Гройсман був для Німеччини темною конячкою. Мої колеги з D W News в ексклюзивному інтерв'ю спробували з'ясувати політичні погляди українського прем'єра, зокрема щодо його відносин з президентом Порошенком, реформ та вирішення конфлікту на Донбасі.
Prime Minister Groysman, many see you as a protege of President Petro Poroshenko.
Пане Гройсман, багато хто вважає вас протеже президента Порошенка. Громадські активісти дещо скептично оцінюють його, кажуть, що президента підтримують олігархічні партії.
Anti-reform uh, reform activists are a bit skeptical about you and say you have the support of oligarch parties. Do you think these, uh, this compromises or undermines your political position in the country?
Як ви думаєте, це компрометує, підриває вашу політичну позицію?
А я відчуваю себе тільки залежним від своїх власних поглядів і інтересів держави, тому все інше не має жодного значення. Я вважаю, що зараз в Україні є той момент, коли і президент, і парламент, і уряд мають бути єдиними, як і з, поєднані з громадянським суспільством, для того, щоб максимально ефективно проводити реформи. Хочу сказати, що навіть в цьому році ми бачимо вже позитивний, а, позитивне зростання економіки, майже півтора відсотка В В П. Нам треба створювати нормальний клімат а для того, щоб інвестиції приходили в Україні. Вчора я мав зустріч з німецьким бізнесом, який відзначає покращення ситуації в Україні. Це нас налаштовує на подальшу роботу.
You've mentioned Russian aggression several times.
Ви кілька разів згадали російську агресію, і ви говорили про події на сході України.
Now, you talked, uh, talked about uh, you know, what's happening in eastern Ukraine.
Росія звинувачує вас, ви звинувачуєте Росію.
Russia blames you, you blame Russia.
І ось при цих взаємних закидах як розірвати замкнене коло і добитися миру?
Given this mutual blame game, how does one break the deadlock and make progress for peace there?
А що стосується російської агресії, а це величезний виклик не тільки для України, а й виклик для всього цивілізованого світу. Я вважаю, що на сході країни сьогодні є протистояння не а, внутрішнього конфлікту, а зовнішня агресія Російської Федерації, яка абсолютно не поважає міжнародного права. І Україна є жертвою цієї агресії. Але на сходному кордоні є захист сьогодні демократичних європейських цінностей.
І дуже коротко, пане прем'єре, ви зараз в Берліні.
Very briefly, Prime Minister Groysman, you're in Germany.
Яку підтримку ви очікуєте від Німеччини?
What kind of support are you expecting from Germany?
Позиція Німеччини тут є абсолютно непохитною. Повага до демократії, повага до суверенних держав і до кордонів. І це є фундаментальне. Повага до міжнародного права. І Німеччина тут стоїть дуже принципово на цих позиціях. Ми відчуваємо підтримку Німеччини, ми відчуваємо лідерство, зокрема і в нормандському форматі. Це говорить про те, що в цьому світі є цінності, за які варто боротися.
Повне інтерв'ю з Володимиром Гройсманом дивіться на нашому сайті. А тим часом у Києві символічно в день двадцятої річниці Української Конституції президент Порошенко підписав зміни до основного закону України в частині правосуддя. Водночас децентралізацію він відклав. До її розгляду він пообіцяв повернутися лише після створення умов безпеки на сході України. Які головні зміни до основного закону нині найбільш бурхливо дискутуються? Про це знає Максим Драбок.
За двадцятирічну історію Конституції України до основного закону вносили зміни шість разів. Ті, довкола яких нині точиться найбільше дискусій, можна розділити на три головні напрямки.
Децентралізація.
Територіальні громади мають отримати більше повноважень, зокрема щодо розподілу фінансів. Головна проблема і привід для спекуляцій – пункт у проєкті змін до Конституції, що стосується особливостей місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Влада запевняє, що це не означатиме надання особливого статусу для Донбасу. Друга проблема полягає в тому, що децентралізація стала заручницею Мінських угод. Виконавши вимоги щодо конституційних змін, Київ, по суті, втрачає вплив на переговорний процес. Тож голосування відтягується і ставиться у залежність від виконання зобов'язань сепаратистськими лідерами так званих Д Н Р і Л Н Р.
Крим.
До нової редакції Конституції мають намір внести зміни і доповнення для закріплення прав кримських татар на самовизначення. Втім, на думку багатьох експертів, достатньо було б схвалити закон про права корінних народів України. Адже відповідні поправки до Конституції України неможливі без зміни чинної Конституції Автономної Республіки Крим. А за це має проголосувати кримський парламент, що за нинішніх умов неможливо.
Судова реформа.
Зміни в галузі правосуддя вже остаточно затверджені Верховною Радою. Головна мета – реформувати судову систему країни. Зокрема, щоб будь-які політичні органи втратили вплив на суддів. Так, повноваження призначати або звільняти суддів та давати згоду на арешт перейдуть від президента і парламенту до новоствореної Вищої ради правосуддя. Неспроможність судді підтвердити легальність походження своїх статків, приміром, може бути підставою для його звільнення. Ці та інші конституційні зміни в галузі правосуддя і закон про судоустрій набудуть чинності вже у вересні. Втім, реальне втілення реформи та зміна суддів затягнеться ще на кілька років.
Європа намагається тримати спільну лінію щодо Brexit. Головних сигналів чекають від саміту лідерів Є С, який розпочався у вівторок. Подробиці в короткому огляді.
У Брюсселі відбувається дводенний саміт Є С. Головна тема – Brexit. Лідери Є С обговорюють майбутній формат відносин між Великобританією та Є С. Крім того, верховна представниця Є С із зовнішньої політики та політики безпеки Федеріка Могеріні представить проект глобальної стратегії зовнішньої та безпекової політики Є С. У документі, зокрема, йдеться про тверду позицію країн Є С щодо Росії в питанні конфлікту на Донбасі. Європарламент ухвалив резолюцію, у якій закликає негайно запустити процедуру виходу Великобританії з Є С. Документ схвалила більшість європарламентарів. Глава Єврокомісії Жан-Клод Юнкер також заявив, що чекає від Лондона якнайшвидших рішень.
Канцлерка Німеччини Ангела Меркель під час виступу у Бундестазі з упевненістю заявила, що ЄС зможе пережити вихід зі свого складу Великобританії. Меркель також наголосила, що Лондону не робитиметься жодних поступок під час переговорів щодо умов виходу з ЄС. Президент Туреччини Реджеп Ердоган вже цієї середи може провести телефонну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Про це заявив турецький прем'єр Біналі Єлдирим. Раніше Ердоган вибачився за збитий турецькими військовими російський бомбардувальник. У Берліні відкрився тиждень моди. На першому показі дизайнер з Нідерландів Ерік Френкен представив свою літню колекцію на дві тисячі сімнадцятий рік для бренду «Авелон». У рамках тижня моди в Берліні відбудеться понад тридцять показів.
За актуальним розвитком стежте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. А D W новини прощаються до завтра. Щасти!